Так, займаємося збіркою щитка електричного. Промаркували всі ось дроти маркувальним принтером Partex T2000 і робимо опір ізоляції. Опір ізоляції кожної групи. Ось так виглядають ось ці маркувальня. Бачите, принтер їх надрізає, але повністю не розрізає. Тобто тримаємо одну хвилину. От бачите, у нас іде секундомір. 1000 вольт даємо. Ось можна побачити. І йде наша група повністю промаркована тут. Збираємо згідно схемки, яку надрукували, намалювали в Visio. І ось дивимось, що у нас тут. Отже, доходимо до однієї хвилини. 19,19 гігаома. Дуже добрий результат.